Всіх вітаю, шановне панство. Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, я на воді. Е, і є в мене ну, десь три годинки, щоб половити сьогодні. Не планував я виїзд, але подивився на погодку, подивився, що дуже тепло, подивився, що вітру нема, і е, захотілося мені на риболовлю, адже не можу я знаходитись не на риболовлі під час такої прекрасної погоди. Е, потеплення, потеплення серйозне, ви бачите, що нема снігу, е, де-інде він так тільки лежить. Потеплення вже приблизно тиждень, от, і, власне, повідкривалися ділянки з водою, де вони були хоч десь якось закриті. На кригу сюди вийти неможливо було, адже крига була зовсім тоненька. Ну і, звичайно, що спінінгом під час того, коли хоч якась маленька, маленьке скло на воді є, не половиш. А зараз всі карти в руки, як то кажуть. Так що не будемо гаяти часу. Комплект вже склав, зараз традиційно ознайомлю вас з ним і будемо ловити. Ось вона, Finesse ю екс, якою я ловлю останнім часом. До п'ятнадцяти грамів, це моделька вісімсот тридцять два. Стоїть тут в мене Daiwa Exist трьохтисячний, ді сі-шний. Це старий Exist, не новий, не двадцять другого року, а попередній. Стоїть в мене тут нуль двадцять п'ять Daiwa Prorex, адже необхідний буде, дуже сильно необхідний буде далекий закид. І починаю я з маленької приманочки, волівський вольфрамчик два з половиною грами, Віпо двохдюймовий. Це приманка для старту. Ну і, власне, ось дивіться, дивіться, яка краса. Повний штиль, повнісінький штиль. Повнісінький штиль, водичка трошки впала. Ну, враховуючи те, що в нас час дуже обмежений, будемо починати з найперспективніших діляночок. Так що треба трошечки пройти. О, а це була покльовка. Скоріш за все, щучки. Ось тобі і перша покльовка. Чомусь вона не сіла. Ледь-ледь-ледь повисла на надзвичайно малій вазі.
Без покльовки просто підсіла. Зараз такий сезон, що не суперактивна риба, але тим не менш, ви бачите, змусити її на покльовку можна. Ну, перевіримо. Сподіваюсь, що вона на гачок не підсіла. Якщо це так, то вона активна. Більш-менш вона перебуває в тому місці, де і була. І зараз є всі шанси її зловити. Окрім щучки, зараз може тут і судачок влетіти невеличкий. І, звичайно, що товариш окунець. Він тут також має бути. Ну, не те, що має бути, він тут є. Це стовідсотково. О, там мілячок вже пішов, і ось покльовка з мілячка. Ти ба? Це щучка, скоріш за все. Але не факт. Може і окунець. Ай-яй-яй, це окунець. Дивіться, друзі, який. Дивіться, який окунець, друзі, ви що? Мені такі окунці дуже-дуже підходять. Ти що? Ось так. Тільки но казав-казав, що може і окунець клюнути. І ось дивіться, він на базі. Який красунчик. Який же ж красунчик. Ух. Грам двісті. двісті з копійками. Ух, який, який, який зимовий окунець. Ось він. Ось він. Так, будемо мерщій випускати. Не будемо його мучити сильно. Побіг окунець. Е, ну, я не виключаю того факту, що попередня покльовка могла бути зовсім не щуча, а окуньова. І ви бачите, як сталося. Тільки-но з а, глибинки почав а, підіймати на мілячок. О, так зразу сталася покльовка. І минулого разу, і зараз під час цієї проводки, коли взяв цей красень окунець. Стоїть на бровочці по класиці.
Легенька, легенька. Ай, блін. Це не покльовка, друзі, ні. Це була не покльовка. Просто дуже багато білої риби сюди зайшло. І вона навіть на поверхню виходить. На поверхні ця біла рибка виходить. Ну, а зараз от я знайшов маленький ракушнячок. І що, і зачепився вже, ні? Треба там постукати вольфрамчиком. Якщо там є окунець, то він має взяти. А він там є. Є. <laughs> Є. Зразу, зразу тільки-но, тільки-но провів по ракушнячку на підйомчику. І ось, ось який красунчик ще один. До речі, в нього е- розфарбовка трошки інша, ніж у попереднього, бачите? Він такий більш, більш світ, світлих кольорів. Чому так, невідомо. Але, тим не менш, це була приємна покльовочка, і окунець іде додому. Ох, яка краса! Ох, яка краса! Ну так, в режимі нон-стоп рибинка покльовує у нас. Все хотів я попасти на першу кригу, половити окунів на балансир або безмотилку, і все ніяк в мене це не вдавалося, адже на місцях, де е, перша крига стала, я на неї не встиг. Оп. А от і окунчик. <laughs> На місцях, де стала перша крига, я на неї не встиг. Встиг вже на, на е, там, другий, третій, четвертий день, де кльову практично не було. Ну, ви бачите, на спінінг, на спінінг можна половити. І доволі таки непогано. Ну, третій закид, третя риба. Пузатий окунець. Ось такий, дивіться. Уху-ху-хух. Красунчик. Це те, що треба. Да. Да, кайф. Просто кайф.
Під час кожної проводки я чіпляю білу рибу. Вона десь ближче до поверхні е- знаходиться. Вона переміщується, то вона є, то її нема. То вона ближче до берега, то вона подалі, але е- зграйка, ну, досить така суттєво зайшла сюди, в затоку. І по ходу п'єси вийшла вона з-під криги і стоїть на відкритому. І інколи навіть виходить на поверхню. О, це щось, це щось вже більше. О, це щось таке добреньке. Це щось у нас вже добреньке. А це в нас, друзі, як ви думаєте, хто? Правильно. Ви правильно думаєте. Ви абсолютно правильно думаєте. Це в нас судачок. Це не щучка, це в нас судачок. І хочу вам сказати, дивіться, який розмір. Дивіться, який розмір. Ну, прямо здивував. Ху-ху-ху-ху-ху. Прямо здивував. Ледь-ледь-ледь взяв. І знов дивіться, вже в мене такі судачки були. Я їх називаю Фредді Меркурі. <laughs> Трошки неправильний прикус. <laughs> Та відкрий, відкрий, відкрий рот. Покажи свій прикус. Якщо ви вірите в реінкарнацію, то це може бути, бачите, то це може бути Фредді Меркурі. Ну що, Фредді, дякую, що клюнув. Давай, пливи. Ну, так в інший бік. Друже, о, все, поплив, все добре. Все добре, поплив їсти дрібноту. Ну, а ми продовжуємо. Бачите, як виходить мальок на поверхню? Хтось то його ганяє. А може і не ганяє, може просто він стоїть там супер на, а, на поверхні. Дихає повітрям у шарі, в тому, який насичений киснем. І таке може бути.
Але біла риба зараз мене зовсім не цікавить. Цікавить мене те, що знаходиться під цією білою рибу, рибою. До речі, друзі, дуже, дуже цікава історія. Коли ви бачите скупчення білої риби, скоріш за все, що під нею є хижак. В тому або іншому стані він перебуває, він може бути там гіперактивний, може бути не гіперактивний, просто, скажімо, супроводжувати е, білу рибку. О, що, знов судак? Але тим не менш рибка хижа під білою рибою є завжди. Ні, це не судак, це... Опа, який! Опа, який! Опа! Ти шо? Оце так йоханий бабай. Ух! Надзвичайно крутий окунь. Це вже триста. Це вже окунь триста. <laughs> Ось він, ось він. Ось він, зимовий спінінговий окунь. Ох, який же ж красень. Тихо, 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 тихо. Відпускай. Це мамуля, по ходу п'єси. Бачите, яка товстенька. Так, мамульку ми відпускаємо обережно, адже їй ще навесні народжувати окунят. О, попливла мамуля. Попливла мамуля. І бачите, все по класиці. Під білою рибкою хижачок. От вам у відповідь на питання, що коли рибка є активна, вона завжди з перших закидів себе проявляє. Адже на попередніх місцях, де я зробив декілька закидів, нічого не було. І тільки но побачив місце, де виходить мальочок на поверхні, мерщій сюди прийшов і ви бачите, що відбулося. Зразу покльовки. І покльовки не просто покльовки, дивіться, риба яка. Риба ж просто божественна.
І ще прив'язка гарна є під кромкою криги. Там також рибинка стоїть. Ну, як ви бачите, вдасться мені дещо покидати під кригу. Вон у нас є невеличка. Ну, що вам сказати, біла рибка відійшла. Не виходить вже на поверхню. А ні, точніше виходить тільки трошки в іншому місці. А там, де виходила, нема. І може таке бути, що хижачок прослідував за нею. Помічав я, до речі, таку історію, як я вам вже казав, що е, ходить під е, білою рибою завжди хижак. Він може бути активним, може бути пасивним, може брати, може не брати. Але тим не менш ходить. Я вважаю, що, ну, звичайно, я не іхтіолог, але е, здається щось мені, що тут саме інстинкти відіграють вирішальну роль. Він ходить під е, білою рибкою, хоче їсти, поїв. І зійшов окунець вже під берегом. Ти ба? Хоче поїсти – поїв. Не хоче їсти – просто ходить. А коли захотів поїсти – поїв. Так, ну що тут? Недалечко спробую. Ух, щось увалило <laughs> під берегом. Причому, чесно кажучи, я думав, що то щука, тому що покльовка така була, як влітку, така бубух. А цей бубух нам зробив черговий окунець. Окунь, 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 окунець чудовий. Просто неймовірний. Ну, бере традиційно на підйомчику з ямки, там, де починається ракушнячок, і бере доволі непогано. Адже я навіть не ставив джиг-ріг і не робив там суперпасивну проводку, шкрябання по дну. Я у багатьох випадків починаю саме з е, шарнірного монтажа, задля того, щоб за короткий проміжок часу зробити якомога більше закидів і перевірити наявність активної рибки. Ну, ви бачите, і це дало сьогодні результати. Адже рибка дійсно активна.
Так, але, але щось окунець десь вже втік з цього, з того місця, де він клював. О, на новому місці щось з-під стайки, з-під зграйки рибочки є. Що це таке? Це окунець. Це окунець. Окунець дитячий. Окунець дитячий. Ну, голодний якийсь. Бачите, що пузик навіть всередину впав. Але гарно, що він є. Гарно, що він є. Е, на попередньому місці вже нічого нема. Після там двох десятків закидів жодної покльовки. О, тому трошки я змістився під крижинку. Під крижинкою також не, не фонтан, як то кажуть. Але ось, бачите, другий закид, <laughs> і окунчик був такий самий, як і попередній. От, але він зійшов. Ледь-ледь-ледь він узяв на самому викиді. Ох, дуже я люблю, коли бере рибка на викиді. О, туди його. Туди його, туди його, туди його подалі. Туди його подалі. Ну і що, має клювати? О, білої риби там просто надзвичайна кількість, вона там зараз в кількості присутня. Там трошки ямочка, і, не дивлячись на все, оці окунчики дрібні беруть саме з ямочки. Бачите по кінчику біла риба як шнур по білій рибі. Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь.
Паличка відіграє повністю всі е- торкання білої риби шнура. Не дивлячись, що, не дивлячись, що вона до п'ятнадцяти грамів і має, скажімо, весь свій потенціал розкривати на там п'яти, семи, там, десяти грамах. Бачите, два з половиною аж бігом. Дивіться, воно як ходить біла риба. Просто, просто як щось, щось бурлить. Дивіться, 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 дивіться. Що це таке відбувається у грудні, ну? Просто, блін, піпець якийсь. Може, то окунь її ганяє? Дивіться, просто як вода кипить. Під самою поверхнею. Дивіться, аж вилітає. Не може це бути просто так. Хтось її ганяє там стовідсотково. І треба мати, мабуть, що навіть взимку з собою воблери про всяк випадок. Тому що коли окунчик виганяє з грайкою на поверхню білу рибу, то він перебуває у верхніх шарах води, і там вже джигом сильно його не половиш. Воблерок там буде набагато доречніше. О, є. Щось є. Окунчик. Щось є, щось є, окунчик є. Щось є, окунчик є. Дрібненький, але є. Дрібненький, але дивіться, як з'їв. Заковтнув віпо аж бігом. Да, цікавий зараз сезон, де-інде стоїть крига. Власне, можна спробувати і з криги половити. <laughs> Зійшов окунець. А можна знайти між цими крижинами прошарок відкритої води і половити там окунців, як ви бачите, і не лише. Можна ще й судачків. Клас. Ну, морози цієї зими, звичайно, ще будуть. Лід тут стане.
І було б непогано на перший лід сюди попасти. Половити на балансирчики, на безмотилку ось таких чудових окунців. Власне, в мене вже все готове для зими. І балансири, і безмотилки, і вудки, і що завгодно. О, як тільки буде нагода половити з криги, то, звичайно, я нею скористаюсь на всі сто. Адже першу-першу кригу я вже прогавив. Так, і я вже роблю висновки, що більш-менш активного, активну рибку окуня, судачка я вже звідси витяг. Треба зараз переходити на джигріг і на шкрябання по дну з тривалими паузами. Це обов'язково при, при, призведе до бажаного результату. Я в цьому сумнівів зовсім не маю. Зараз ще декілька закидів зроблю і переорієнтуюсь на джиг-ріг. Ну і, власне, розкажу вам, як саме я ловлю на джиг-ріг і які в нього є гарні особливості і відмінності від шарнірного монтажу. Зима – це пора джигрігу, особливо коли мова йде про окуня. О. Докинув туди, куди тільки що не докидував. І рибка на гачку. Рибочка на гачку. Це окунець. Такий трошки, трошки більшенький, ніж попередній, але все одно дрібнуватий у порівнянні з тими, з яких сьогодні починали. Бачите, як бере? Бачите, як бере ледь-ледь-ледь за шкірку. Але вдалося його дотягти. Ось такий спортивненький красунчик. Окуневич. Давай додому. Підростай. І будемо тебе ловити вже мамкою здоровенною. Ну, що вам сказати, друзі, навіть я і не очікував, що буде така чудова роздача зимового окуня на спінінг на затоці Десни. Але, ви бачите, все в житті можливо, якщо правильно підійти до е- процесу ловлі. І, звичайно, не гаяти часу, сидячи е- десь вдома, дивлячись телевізор. Що вам сказати, щоб не перенасичувати відос Ми сьогодні з вами вже будемо прощатися, але, але зараз я поставлю монтаж джиг-ріг і буду вже ловити окуня, як то кажуть, у повний зріст. Обов'язково не пропустіть подальший відос на моєму каналі. Це буде продовження цієї роздачі. І, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити відоси, і лайкайте відео, лайкайте, лайкайте і пишіть коментарі. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут, в новому відосі про джиг-ріг, а я зараз буду перелаштовуватись, власне, на нього.